Екіпіровка, вага коробочки 35 кг за 10 500.
Ти?
Чоловіча куртка. Розмір 3XL.
Хто забере?
З защитою.
О, гарно велика.
Чоловічі штани. Розмір L. Ще одна курточка чоловіча. Розмір 3XL.
1000 гривень.
Шкіряна куртка з защитою. Чоловіча. Розмір S. Ще одна шкіряна курточка теж з защитою. Розмір 40.
Шапочка у нас кожен день, крім неділі. Укр і нова.
Чоловіча куртка з защитою. Розмір S.
А?
Чоловічі штани з защитою.
Рушники.
Розмір 27.
Ой,
Така чоловіча куртка теж з защитою. Розмір
Ти?
S.
Аня. Ні, ми ще станемо будемо.
Чоловіча куртка з защитою. Розмір
Так людина ж просила.
Розмір L. Ще одна курточка теж чоловіча з защитою. Розмір
Там жінка
L.
нехороша.
Така курточка теж чоловіча з защитою. Розмір М-ка.
Ага, а на камеру бачила? Це вона.
Така курточка чоловіча. Розмір L.
Как эта штука називається?
Шкіряні чоловічі штани. Розмір М.
Як то зложено?
Такі чоловічі штани.
Ні.
Розмір М.
А чому ми? Покажіть як?
Чоловіча куртка з защитою.
Фотографії.
Розмір L.
1000 гривень, хто забере?
І остання це теж чоловіча курточка з защитою.
Нам треба розпакувати. Не можна.
Розмір 56.
Можна. Ні.
Це було мото екіпіровка. Вага ящика 35 кг за 10 500.
І я скажу, і я скажу Юрі.